двадцять п'ятого грудня пасажири п'ятого тролейбуса були здивовані. Зайшовши до салону, вони не побачили кондукторів, а водіїв гучномовець оголошували проїзд оплачувати у них. Раніше в Ч Т У вже експериментували з оплатою у водія. У дві тисячі десятому році спочатку шостий, а потім п'ятий вже працювали без кондукторів, а в рогатиках навіть поставили касові апарати і видавали чеки. Що стало причиною зникнення кондукторів цього разу та на який срок це розтягнеться, ми дізнавались у тролейбусному управлінні.
Зима, зимний период, э, многие люди у нас э, поболели, вот, многие кондуктора заболели, и э, в связи с этим было принято решение, чтобы не уменьшать э, количество выпуска троллейбусов, э, запустить э, пятый маршрут э, без э, кондукторов.
Усім відомо, що зарплатня у кондукторів не надто висока, і у Ч Т У завжди є вакансії. Рішення залишити без кондукторів саме п'ятірку прийняли через найнижчі фінансові показники, щоб на більш прибуткових маршрутах не витрачати жодної копійки.
Не секрет, что коммунальный транспорт – это планово-убыточный транспорт, а пятый маршрут у нас имеет самые, скажем так, низкие финансовые показатели. Все-таки порядка восьмидесяти процентов э, на этом маршруте, э, этим маршрутом пользуется э, льготная категория населения.
В найближчому майбутньому, у разі провадження системи електронного квитка, про яку вже говорять у міськраді, весь комунальний транспорт залишиться без кондукторів. А поки тролейбусники просять містян бути свідомими та відповідальними.
Со своей стороны убедительная просьба к горожанам э, проявить какую-то э, порядочность, скажем так, э, понимание в этой ситуации и э, не забывать оплачивать э, проезд. Тем более, пока мы его стараемся не, не повышать.